Скажу.
Мгм.
Воно тільки в мене вантажиться, це пряма трансляція.
This meeting is being live streamed. Go, go, got it?
Угу, yeah, in a moment.
Leave meeting. Ah, got it.
Oh, here it is.
Got, got it. Yes. Yeah.
So now they can see your presentation.
Угу. Угу, угу.
Так. So we can start.
Угу, угу. Окей. Е, пані та панове, ну я хотів би розпочати свою лекцію. Станція Академік Вернадський як ключовий об'єкт геокосмічних досліджень у світі. Я Олександр Колосков, я представляю е, відділ атмосфери та фізики геокосмосу Національного антарктичного наукового центру. А також я працюю у Радіоастрономічному інституті Національної академії наук. Ну, по-перше, я е, <laughs> хотів би сказати, як там казали в одному відомому фільмі, що, як то кажуть, пісня буде виконуватися на українсько-англійській мові. Тобто <laughs> моя доповідь буде на українській мові, а деякі слайди, вони взяті з різних презентацій на наукових конференціях, ну, з інших місць, вони будуть на англійській мові. Але я не вважаю, що це буде якоюсь там великою проблемою. Тобто починаємо. Ну, на цьому слайді ви бачите гарний вид, вигляд нашої станції Академік Вернадський, а зверху як виглядає геокосмос. Ну, я так вважаю, що це теж фотографія академіка Вернадського, але зверху. Ну і перше питання буде в нас таке: а чого ж ми будемо їхати так далеко в Антарктику на станцію Академік Вернадський, щоб спостерігати геокосмос? Геокосмос – це оболонка навколо нашої планети, тобто, у принципі ж, можливо, з любого місця, на, з довільного місця на поверхні Землі спостерігати це явище. Але ні, наша станція Академік Вернадський має багато переваг для того, щоб можливо було там проводити геокосмічне спостереження. Ну, ось пробіжимося по цим перевагам. Ну, по-перше, це віддаленість від основних джерел перешкод у електромагнітному діапазоні хвиль. Ну, чому це важливо? Це важливо, ну, давайте я розкажу там всі ці е, переваги, а потім ми зупинимося на кожній з них. Ну, друге, це субполярне положення поблизу овальних овалів. Третє, значна циклонічна активність, яка сприяє ефективній взаємодії атмосферної та космічної погодних систем. Четверте, це іоносферні аномалії, іоносферна аномалія моря Ведела та близькість до південно-атлантичної магнітної аномалії. Потім це озонова дірка, потім це магнітна спряженість за східним узбережжям С Ш А і нарешті наявність безперервних рядів геокосмічних даних за багато десятиріч. Та е, Унікальні, наявність унікальних дослідницьких комплексів. Ну, перейдемо до першого. Це віддаленість від основних джерел перешкод в електромагнітному діапазоні хвиль. Ну, ось на лівій частині цього слайда ми бачимо, де розташовані енергетичні потужності світові. Ми бачимо, що е, <clears throat> більшість цих потужностей розміщена у північній півкулі. Тобто, якщо ми хочемо е, відтворити електромагнітні сигнали чи електромагнітний фон, нам потрібно бути якнаймога далі від цих потужностей, і Антарктика у цьому сенсі дуже корисна. Ну, крім того, ще мається велика кількість broadcasting station, тобто віщальних станцій у різних діапазонах хвиль, і також вони у пів, е, північній півкулі е, розміщені. Ну, також, якщо ми перейдемо до е, такого цікавого явища, як світова грозова активність, ну, ось тут супутникова карта світової активності, як вона змінюється від одного сезону року до іншого, ми можемо побачити, що теж грозова активність, вона розміщена у низьких та середніх широтах переважно, її нема на Українській антарктичній станції, тобто ми можемо здалеку спостерігати ці явища і не мати перешкод від блискавок, які розміщені ну, поблизу Української антарктичної станції. Ну, тобто це дуже вдале місце таке розташування. Ну, крім того, якщо ми побачимо тут от така дуже складна е, карта, яка різні іоносферні та магнітосферні явища показ, пока, е, показує, вона показує, е, зокрема, м, наявність так званих авроральних зон. Авроральні зони – це зони, де проходять полярні сяйва, де е, проходить ефективна взаємодія енергетичних частинок, які приходять з сонця до е, нашої атмосфери і іоносфери. І це одна з таких задач для геокосмічних досліджень – спостерігати та досліджувати ці явища. І якщо ось ми подивимось на цю анімацію, ми побачимо, ось пройшов спалах на сонці, і ці частки від сонця корпускулярні, вони на великій швидкості направляються у сторону Землі і надходять до Землі. Але ж магнітне поле Землі, воно стримує їх, і вони можуть проникати на висоти іоносферні лише у цих авральних областях. І саме в Антарктиці можемо спостерігати та досліджувати ці явища. Це друга перевага. Ну, ось третя перевага. Ось якщо ми побачимо метеорологічну карту, от вона зверху тут показана, то ми можемо побачити, що саме о, поблизу Антарктики е, інтенсивність циклонічної е, активності максимальна. Це значить, що велика кількість циклонів кожного, ну, не кожного дня, але кожного тижня, а іноді кожного дня проходить повз нашу станцію. Ось тут ми бачимо, скільки снігу висипають ці циклони, що дуже <laughs> складно їх прибирати зимівникам. Але ці циклони, вони е, призводять до е, різних е, хвиль, які виникають у магнітному полі Землі, у іоносфері Землі. І ось ви тут бачите декілька слайдів, які показують, ось, наприклад, на нижньому слайді ми бачимо, яким чином змінюється тиск на поверхні Землі, це вимірювання на станції Академік Вернадський, а зверху ми бачимо, як змінюється магнітне поле. І ми бачимо, що з деякою затримкою ці характеристики повторюються. Тобто циклонічна активність призводить до хвиль на поверхні, а ці хвилі розповсюджуються до іоносферних шарів і призводять до появи там хвильових неоднорідностей. Більш того, якщо ми побачимо ось цю картинку, ми бачимо, що ця і ця картинка – це магнітне поле, але перша картинка, оця посередині, це магнітне поле, яке виміряно на станції Академік Вернадський, а це на обсерваторії Мілстон-Хілл на е, східному узбережжі Сполучених Штатів. А обсерваторія Академік Вернадський магнітосполучена з східним е, узбережжям Сполучених Штатів, і ці хвилі по магнітних силових лініях навіть розповсюджуються у Сполучені Штати. І ми можемо побачити оце ось дуже е, цікаве природне явище. Ось ми дослідили дуже багато е, таких подій, і ми е, бачимо таку чітку кореляцію з, з е, зсувом е, порядку тридцяти хвилин, коли на поверхні Землі е, виникають е, хвилі, а потім вони переносяться до іоносферних висот. Тобто є взаємодія атмосфери та космічної погодної системи. Ну, третє – це е, аномалія е, магнітна поля е, Аномалія іоносферна моря Ведела. Ну, вона, вона називається аномалія моря, моря Ведела, тому що море Ведела, воно, <laughs> але до моря Ведела воно не має ніякого відношення, воно має відношення до дуже цікавого явища, коли ось на цьому середньому слайді ми бачимо плазмову частоту над нашою станцією, виміряною за допомогою е, радару спеціального іонозонду, який може вимірювати ці характеристики. Ось ми бачимо, що е, ну, ось це ось двадцять чотири години, тобто одна доба, а це висота від е, десь п'ятдесяти до п'ятисот кілометрів. І ми бачимо, що у середині дня за локальним часом ми від, бачимо максимум електронної концентрації. Що це значить? Це проходить у зиму. Ми антарктичне, це звичайна така картина, коли з'являється сонечко, воно прогріває іоносферу, приводить до іонізації, ось з'являються ці іоносферні шари. А е, вночі, ну ось це, це е, середина ночі,